Привіт, привіт! Вітаю всіх! Я Каштанчик. Я так люблю осінь. Дивіться, як гарно навколо. Листячко, мов золоті монетки, сиплеться з неба. А ось і моє улюблене дерево.
Цвірінь, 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 цвірінь.
Ой, ой, а хто це? Така жовтенька, така маленька. Привіт, пташко. Ти така жвава.
Цвірінь, цвірінь. Ой, привіт. Я жвавинка, я синичка, цвірінь. Охох, каштанчику, часу обмаль, я дуже-дуже зайнята.
Чим же ти так зайнята, жвавинко? Літо скінчилося, овочі всі зібрані, листочки облітають, можна й відпочити трохи.
Ні, ні, цвірінь, каштанчику, я дуже-дуже зайнята. Вже скоро-скоро прийде біла пані.
Біла пані, хто це?
Привіт, малеча. Привіт, каштанчику. Привіт, жвавинко. А біла пані – це моя сестричка. Білосніжна зима.
Пані осінь, пані осінь, а як можна допомогти жвавинки? І всім-всім пташкам.
Так, так, цвірінь, цвірінь, бо коли прийде зима, всі комашки сховаються, все насіння засипле снігом, а пташкам цвірінь, цвірінь, які залишаться зимувати тут, буде дуже важко знайти їжу. Цвірінь. Жвавинка говорить правду. Взимку птахам потрібна наша допомога. Каштанчику, ти знаєш, як можна допомогти маленьким синичкам та горобчикам?
Я не знаю. Може, дати їм листочки?
Цвірінь, цвірінь, не їмо ми листочки. Нам потрібні зернятка, соняшник, може, навіть шматочок несолоного сальця. І місце, де можна було б безпечно це з'їсти. Цвірінь. І це місце зветься годівничка.
Годівничка.
Так, так, цвірінь, цвірінь. Годівничка – це наша пташина їдальня. Люди роблять її з дерева, з коробок, навіть з пластикових пляшок. Цвірінь, цвірінь.
Правильно, жвавинка. І діти можуть попросити своїх батьків зробити годівнички разом. Головне пам'ятати три правила годівнички. Правило перше. Повісити високо на дерево годівничку, щоб кіт чи собака не дістали пташку. Правило друге. Цвірінь, цвірінь. Класти туди тільки корисну їжу для пташок. Зернятка, крихти білого хліба, несолоне сало.
І третє правило. Треба постійно підсипати їжу, щоб пташкам не було сумно і голодно.
Ось такий простий рецепт допомоги птахам в осінню та зимову пору. Жвавинко, ти тепер не будеш так хвилюватися? Цвірінь, цвірінь, ні. Я впевнена, що діти допоможуть мені пережити холодну зиму. Цвірінь, дякую, пані осінь. Цвірінь, цвірінь.
А я обов'язково попрошу всіх друзів зробити такі годівнички. Так, діти? Це ж так просто, але дуже важливо.
Цвірінь, цвірінь, дякую вам. До зустрічі біля годівничок. Цвірінь, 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 цвірінь. Будьте добрими, і зима для пташок буде не страшна.
Сніг кружляє, сніг літає, вітер гілочки хитає, змерзли пташки на морозі, важко їм літати в дорозі. Годівничка, годівничка, це для пташечок хатинка, жовтогрудочки, синички, прилітайте, невеличкі, будем ми вас годувати, пісеньки для нас співайте.